І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя, і ми продовжуємо грати Little Kitty Big City.
Привіт! Ха-ха!
Скільки б це давно не було, але так, ми зав'язали в Якудзу, скажу чесно, ми вже її пройшли, вона вийде згодом.
Ми в шоці.
Да, також вийшло.
У шоці, що ми пройшли. Я вже навіть не знаю, що ми тут маємо робити.
А чого воно так підписує цей?
33%.
Ні, я маю на увазі на російській, у мене гра на англійському взагалі. Ну, кстати, подивися, в липні.
Я не знаю.
Останній раз ми проходили 15 липня.
Жесть.
В липні.
Жесть.
Да. При тому, що гра особо так невелика. Я б не сказав би, що велика.
Китя, китя. Китя йде. Китя, китя йде. Китя, китя, китя йде. <laughs> Китя, китя. <laughs> Ну. Китя, китя.
Все, добігло.
<laughs> О, чекай, як вона так сидить?
Я себе, що?
Вона впаде. Ні, ні, не падай.
Не, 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 не впаде, не, фу.
Не падай, не падай. Іди, іди.
Піди. Ух.
Во. <laughs> Що з цими качками? <laughs> Що з цими качками? А.
Я не знаю.
Жесть. Вони стоять одна біля одної. Таке впечатлення, що це качка з двома головами.
А, ми їм же ж помагали. Вроді як.
Да, ми їм допомагаємо, да. Але що там далі, я не пам'ятаю.
І я сам нічого вже не помню.
Піді, піді.
Може, нам треба, типу, спуститися?
А що там було? Подивись. А, он там блістяшка є, дивись. Але там, чекай, назад, назад, назад. Там якась червона корзинка була. Туди, далі, далі, далі. Сюди, сюди, повертай. Повертай, повертай. Вон до. Якась корзинка. Там, по-моєму, ми повинні були її подвинути до оцього вертяжки оцієї, але не пам'ятаю для чого.
Разве ми вже не подвинулись сюди і...
А, да?
Я не знаю.
Не знаю.
Так, щас мені треба би хоч...
Згадати як?
Да, управління згадати. А, це присісти.
<laughs> Хапать.
Так. Це пригнути. Хтось там сре зверху.
<laughs>
Потягусі.
Потягуся, да.
Та досить тягатись.
<laughs> Потягусі, тягусі.
Окей, я не знаю, що тут треба ще. О!
А!
О! О! О!
Тихо.
Я чуть не провалився все.
<laughs> Жесть.
Так.
Але там була блістяшка.
Побачив я.
Отут, отут. Ні, далі. Отут. Назад.
Ага, бачу.
Підтікалки не можуть. А! Ні, можуть.
Нема.
Можуть. Так, залазь обратно. <laughs>
Так. Не буду я далі залазити за нею.
А!
Почекай, у нас є ж карта, да?
Ми маємо третього цього забрати. Тіча. Мені кажеться, що він там зверху був. Бур-бур.
А, вот розганятися. Все, знайшов. Так. Але ж куди нам треба її? Срані голуби.
<laughs>
А куди ж ми мали їх цього відвести?
Ні, не їх, треба ще третього птіча знайти.
А третій птіч де?
Мені кажеться, там, де ми були якраз.
Там, де ми були, ми другу взяли.
Да?
По ідеї, да.
А де ж тоді?
Споткнулися. О!
Здрасте.
Здоров.
Алло. Це іграшка. Пес.
Почекай, він рішив поїсти.
Да, ми ж йому цю дали. Помниш, косточку? І він їсть тепер її.
Так. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй! Та хватит.
<laughs>
Я от реально не помню. Але було б непогано, якби у нас була карта. Вот карта.
Вот, бач, птічка там, де ми.
Так. Окей. Двох птічок ми зібрали. Вот ще дві.
А, дивись, карта в нас не відкрита.
Угу.
А, блістяшки. На що нам це?
Та що нам ті блістяшки?
Нам треба блістяшки.
Я не знаю, може, десь треба ця іграшка.
<laughs>
Оп.
Обана.
Оп.
Ого, ціла банка.
Ага.
Ого.
Так.
Пуляй, пуляй.
Та розбивайся.
Ого!
Ремодан банк.
Нормас. Монетки, монетки. Типа.
Звісно, по розбитому таке собі ходити.
Ну, вже що зробиш.
Так.
Вода, тут вода.
Та бачу я.
О, думаєш, так пройде?
Та думаю, да.
А! Дядька. А! Нет!
Невидима стіна.
Ти що, не можеш пройти?
Да.
Ай. Ясно.
Куди ви? Спотикаються.
Не топляться. А там ще з тої сторони блістяшки. Он до впереді.
Не будемо ми кожну блістяшку ходити і шукати.
Нам треба блістяшки.
І що? Це не означає, що ми кожну будемо ходити шукати.
Гм-гм. Обана.
Так, є. Так, добре. Що там по карті?
О, тут вперед.
Ага. Ой. Він розвернувся на 360.
Птічка.
А, не допригнув.
Блін. Втекла.
Вони блістяшка була на цьому, кстати.
Ага.
Так, ось тут ми вроді не були. Чи були?
Тут? Ні, вроді ні. О-о-о! Привет.
Дивіться на мене, я напудив на себе, чи що?
Ні. <laughs> І що таке pond?
Я не знаю.
Pond.
А, він на цей, типа, в озері. Я качка, я знаю про лужиць. Мої вибачення.
Ставок.
Да, я знаю про ставки. А я думаю, тобі час повертатися до твого рідного ставка. Твій тато відправив мене зібрати вас на шоу і розповідь. Але я все ще в воді граюся в ній.
Але тут ще є вода для того, щоб погратися.
Як ти можеш стояти на ній? В воді?
Вода?
Вона ж холодна і мокра. Век. Почекай, то... А, ти не можеш мене забрати, поки я в воді? О-о.
Єй!
Так, буду в ставку назавжди.
Я думаю, що я це очікував.
Я типа мав передбачити, що так буде.
Має бути шлях
Забрати цього маленького.
забрати малого з води без того, щоб намочитись. Я думав, зможу зачепити цей швабру.
І. Треба щось туди таке кинути, навірно, або якусь тряпку, або щось таке. Он до монетка. У. Ага.
Так. Та йоли-пали. Ага.
Ага. А, його здути, типу, поняв?
Ага.
Не знаю, чи це поможе, звісно.
Я сам не знаю.
Мур-мур. О, все.
Це було таке круте рішення, киця. Дякую, я сподіваюся,
Ти не дуже розчарований.
не дуже розчарований бути мокрим знов.
Бути на сухій землі знову.
Ні, я починав трохи
Уставати.
уставати від
Від великого голоду.
великого голоду все рівно. Можливо, тато має якісь снеки. Ти можеш спитати його на шоу і розповіді. Я забув про шоу і розповідь. Це буде неперевершене місце, щоб розповісти всім про
Плавання, яке в мене було.
плавання. Пішли, кицю. Так. Зараз включити.
Ага. А, ні, ні.
А-а-а! А-а-а!
Тут все?
Да.
Тут блістяшка.
Ну, думаю, все. Я, в принципі.
О, а може каса є? О, вона що це, що це?
Оба!
О, місце для спання. <laughs> Інтересно, буде якийсь цей? <laughs> Смішно, смішно.
Ага. Забавно.
Ага. Тут каса ондо.
Так.
Хм.
Ха-ха.
Віддайте мені цю монетку.
Ну. Навірно, не вийде, поки вона тут.
Ага.
Pick up. <laughs>
Не.
Drop.
Мукає вона ще.
А. Ой, уточка, дивись наверху. <laughs>
О, нормас. Так, а ми її взяти можемо чи щось? Типу того.
Не знаю, не думаю, що вона нам понадобиться, але.
Що за муви?
Що таке? <laughs>
Я не знаю. Так, ладно. Туди ми навряд чи зможемо.
Ну, монетки на самому верху тільки.
Не треба нам монетки постійно собирати.
Монетки.
Так,
Окей, тоді що?
що наступне?
Тепер ондо ще посередині. І ондо рибка є, рибка є.
Наступна, да. І рибка є.
Пес. Ми через нього, по-моєму. А, йому треба косточка. Бач.
Собака.
Да, собака. Іменно так.
А-а! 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 Подивлюся, може є косточка якась.
Ні, вона десь так. Відкись. Огурчик?
Огурець!
А що це за огурчик, не поняла. <laughs> А якщо дати йому огурчика, що буде?
Не знаю.
Хіба коти не бояться огурчиків?
Без понять.
Ні, не помагай. Там треба косточка. <laughs> Що за фігня?
Ого! Туру-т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 у.
<laughs>
Собака заставила огурець встати. Оце було б непогана назва.
Чекай, а там що спереді? Що там спереді? Вон то, що блистить. Куча монеток?
Не знаю, може.
Угу.
Так, це є. Ой.
Так. Тут не пройдеш.
Так. Нам, видно, потрібно за уголок зайти. Отут десь.
Ага.
О, вона. Пум, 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 пум.
Диви, він. В чому це він? А, просто такий.
В цій пов'язці, да.
А, у нього бандана. Дивись, дивись, дивись. На що ти дивишся? Лише на найкращу гру усіх часів.
<laughs>
А ти достатньо великий, щоб дивитися на це? Мій тато каже, що я старий духом. А розказуючи про тата, він попросив мене зібрати вас на шоу і розповідь.
Дорослий духом.
Звісно. Це було легко. Можливо, тут є подвох.
Ага.
Я подивлюся.
Я піду так скоро, як.
А, екран закінчить показувати. І ось воно.
No idea. <laughs> Ага.
І довго він буде йти? Не без поняття. Воно, можливо, ніколи не закінчиться. Я бачу. Якщо екран стане темним, ти обіцяєш повернутися до батька? Качене слово.
Слово. Слово качки, типа. Тут десь, да, дуже якось жорстко, чуєш.
Звісно, так небезпечно трошки.
Тут може бути прям таке, типа, коротке замикання, що ну його нафіг.
Так. Як же ж його зробити?
Да, там щось ще.
О, чуєш?
Ха-ха-ха. Ні, не думаю, що тут можна пограти.
На жаль.
О, монетки. Пружинка, точніше. Близькочка, пружинка, баночки. Баночки в мусорку йде.
Не думаю, що це поможе.
Це баночки для того, щоб отримати монетку.
А, точно. Точно. Я й забув про це.
А що тут? Он до там. За уфокетчером.
За уфокетчером?
Да, тут рядом. Ось.
А, цей GameCube.
А. Опана. А, монетка. <laughs>
Погнали грати.
О.
Оп.
Он до ще монетки. А он до ще цей геймпад.
Ще один джойстик там. Нам, по суті, треба туди, я так поняв.
Ну, я думаю, да, на цю вірьовочку ще якусь.
Так, підожди.
Ну, не знаю, чи у нас так вийде взагалі.
Але як туди?
О, там вірьовочки теж є.
А, чуєш, обмотані ці.
Угу.
Всюди.
Може, їх треба якось зірвати?
О-о-о-о-о!
Ой-ой-ой-ой, ой-ой. <laughs>
Вау! Туру-ду-ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту.
І як? І що це? А як Все? Алло, алло. <laughs> Ну, блін, це капець.
О!
Жесть.
Так, все, впав.
Це якийсь капець. Жахи.
Як його зробити?
Треба налити води в цей, щоб закоротило. Але треба якось ці вірьовки, походу, зняти.
А, вон мені геть показує ті стрілочки, щоб я понімав.
Я так думаю. А, от шнур якийсь. Ну він, мабуть, не береться. Монетку взяв би спочатку. Ей. Я думаю, до того там якийсь вентиль, поняв? Спереді.
Да. Вон, бачиш?
Ага.
І ось до.
Обана. І.
От і все. Квак Трупс.
Ага.
Вау! А,
А.
на стіни мають так плисти? Думаю, що ні.
Точно ні.
Він <laughs> занадто довго, да.
Передивився.
Коли я блимаю, я можу бачити фіолетові відтінки. Я думаю, час повертатися від... Треба відвертатися від екрану. Це дуже добра ідея. Ми маємо повернутися до баті. Добре, я можу розповісти йому про нове комбо, яке я бачив від М. Білсона. Давай пішли.
Все, тут, походу, все, але треба ще рибка. По-моєму, рибку треба було теж взяти.
Тільки де вона?
Он до.
Так.
Там стрілочка, он бач.
От сюди.
Ні.
Все.
Он до дюрка.
Ага.
<laughs> Монетка. О-о-о, шапочка.
Шапочка.
Нова шапочка. Ну-ну-ну. Плюм. Обана.
Оба.
Оранж.
Апельсинчик.
Давай вдінем.
Будемо апельсинчиком тепер.
Ондо. О!
О, супер.
Дивись, який апельсинчик.
Угу.
Чекай, тут десь має бути за...
А тут лише шляпа ця була. А! Мотався як.
Не, звісно, нічого нема. Ну ладно. Пті-пті. Так. Туди вперед, значить.
Десь туди, можливо.
Хм. Не дуже туди, але, навірно.
Ну це будинок. Це значить за будинком десь з тої сторони.
Ага.
Туди ми поки що хер доберемось.
А, ні-ні, тут ці ліани. Ми ж по ним лізти можемо.
Ага, точно. А з тої сторони є? Щоб я зміг вернути. А ні.
Ось внизу.
Все є. Так.
І.
Втекло.
Обана. <laughs> Тут пес з другої сторони.
От срака.
Це там, де ми були там, але тепер тут.
Да, але ми тепер не можемо туди пройти.
Ні, а туди десь трошки в друге місце треба, я так поняла. Ну-ка, тут сюди обходь, сюди вперед.
Вот.
А, це в друге місце.
Поняла? Да. Це ми трошечки не туди пішли.
А, ясно. Тоді обратно і що, і куди?
Щас подивимось. Ну, А, давай спочатку віддамо їй цих утят.
А, утка! До утки.
1, 2, 3 і 4. Це всі.
Яке полегшення.
А, яке полегшення, дякую за.
Я.
Я починав панікувати.
Да.
Reunite the family.
Типа, сім'я знову в зборі, якось так.
Да.
Тун-тун.